На Дніпропетровщині злетіли ціни на проїзд у міжміських маршрутках. Про це жителі області повідомили на гарячу лінію одинадцятого каналу. Люди скаржаться, що тепер поїздка на роботу щомісяця забиратиме у них на п'ятдесят, а то й на сто гривень більше. Пенсіонери із сіл тепер взагалі не знають, як будуть їздити до родичів. На яких підставах перевізники збільшили вартість проїзду, з'ясовували наші журналісти.
На Новомосковському автовокзалі черги пасажирів побачиш хіба що в напрямку Дніпропетровська. Їдуть, як правило, ті, хто працює в обласному центрі. Три тижні тому за проїзд тут платили по вісім гривень. Зараз гаманців достають вже по дев'ять. На касі ж взагалі висить безжалісна цифра дванадцять. Ціни на проїзд різняться в залежності від дальності поїздки. На приміських маршрутах питають на двадцять п'ять-п'ятдесят копійок більше, а на міжгородніх вже на цілу гривню. Водії приміських маршрутів скаржаться, таке подорожчання тільки додало проблем. Денна каса збільшилась на кілька десятків гривень, зате тепер не уникнути плутанини з копійками. Ситуація настільки нісенітна, що не обійтись без іронії, розповідають водії.
Нам это денег не добавляет. Это за день двадцать-тридцать гривен. То есть это ничто. Я начинаю вспоминать школьную программу, чтобы дать сдачу, формулы, интегралы, производные.
Світлана мешкає у селищі Сурсько-Литовське. До Дніпропетровська жінка їздить щодня. Каже, з нинішньою пенсією зайві дві гривні щодня викидати не хоче, тож і намагається їздити, коли менше людей, аби скористатись пільгами.
Я вот по льготам, так я прихожу сюда, в очереди сижу, жду по льготам проехать. А назад уже там очередь большая, льготников много, там стоять я не могу долго. Плачу и еду, а что делать?
А в Новоолександрівці ціну на проїзд підвищили на цілих півтори гривні. Батьки школярів вже підраховують непередбачені витрати.
Конечно, ощутимо, потому что туда-обратно это уже десять гривен, все равно это есть разница.
Вы часто ездите?
Ща- Я ч- езжу часто, потому что у меня внучка и дети живут в Днепропетровске. По семье, я думаю, где есть еще дети, и школьники, и студенты, то это вообще очень отразится, очень материально. Просто люди на самом деле будут недоедать.
Аби отримати відповіді, ми завітали до місцевих перевізників. Однак дирекції не було на місці. В іншому автопарку та сама історія.
Директора нету.
А когда он будет?
Скорее всего, за
А по какой причине он отсутствует на рабочем месте?
В смысле, по какой причине?
Ну, он же должен быть на рабочем месте, чтобы...
Должен быть какие-то дела.
Останній шанс щось роз'яснити у відповідних органах Дніпропетровської облдержадміністрації. Але і там дива не відбулось. Чиновники сказали, що зможуть щось прокоментувати лише після травневих свят. Та кілька відповідей вдалося отримати телефоном.
Это согласно еще распоряжению две тысячи одиннадцатого года. Просто перевозчики работали более по низшему тарифу, что допускалось.
То есть у них была установлена граница, они ее не превышали. И на сегодняшний момент увеличили себестоимость перевозок, включая основное это составляющее топливо. И, соответственно, были переведены более ближе к граничной стоимости, не превышая ее.
З дві тисячі одинадцятого перевізникам дозволили тариф двадцять п'ять копійок за кілометр. Дехто цим вже скористався, тож зараз ціни збільшувати не має права. Перевізники міжміських маршрутів вартості досі не змінювали. Тепер, вочевидь, вирішили, що саме зараз час.
Поднятия как такового не было именно от обладминистрации. А в частности, перевозчики имеют право в межах той стоимости э, варьировать до граничной.
Та мешканцям області від цього навряд чи полегшає. Люди кажуть, в умовах, коли дорожчає все, здорожчанню проїзду вже не дивуєшся. Артем Куля, Євген Хисний, новини одинадцятого каналу.